Кобзар знову почекає до 200 річниці від дня народження Тараса Шевченка залишилося менше місяця, а одноманна вулиця в Івано-Франківську і досі не готова до відкриття. Наразі тут взагалі не ведуть жодних робіт, хоча відреконструювати її до ювілею минулої осені обіцяв мер Віктора Нушкевичус. Та місцеві мешканці у ці слова нині не вірять. Звісно, що ні, то зараз ніхто точно не зравлять. Ні, до 8 березня реально неможливо. А то би були тоді 10 мільйонів, не забрали, а зараз ну, було б, а ще розраховували на теплу ту зиму, от сніги ввалили. Сюди, я думаю, що ще сніг розтане, ще можна буде попрацювати. Але я не вірю, що 200 років Шевченка будуть на чистій викладені плиткою вулиці Шевченка. Ні, ніколи не відремонтують. Це все брехня. До березня здати вулицю Шевченка в експлуатацію таки не встигнуть. Це визнали у департаменті комунального господарства. Виправдовується, цього разу на заваді. Роботам взаємку став сніг, морози та брак коштів. Наразі залишилось викласти приблизно 8 тисяч метрів квадратних плитки. На ці роботи у цьогорічному бюджеті на багатостраждальну вулицю виділили ще майже 2 мільйони гривень, оскільки на вулиці сніг і покращення суттєво покращення погодних умов ми не бачимо. То зрозуміло, що до 200-річчя Шевченка ми не встигнемо. Не встигнемо, звичайно, що хотілося би зробити подарунок, але з іншого боку, ще раз наголошую, що на сьогоднішній день для нас головне головною її якість, тому що вулиця робиться не на рік, на два, вона робиться на десятки років. І треба вже її зробити належним чином. Тож комунальники назвали нову дату завершення робіт на вулиці Шевченка. кажуть через півтори місяці після сходження снігу. А от відрізок вулиці від Січових стрільців до Гординського цього року не ремонтуватимуть, адже на реконструкцію сотень метрів потрібно витратити 5 мільйонів гривень.